Привіт! Ми розпочинаємо наступну серію а, нашого невтішного проходіння ігри Outlast, в якій журналюга, озброєний до зубів камерою нічного бачення, мандрує жахливими коридорами е, клініки для кримінально збочених. А ми з вами простежили, як наш безстрашний, але дуже лякливий журналіст а, пройшов через блок Б і тепер до блоку А потрапив. А, щойно за нами гналися якісь потвори, варіати, над якими вчинили жахливі нелюдські експерименти з допомогою якоїсь морфогенної машини. Ми поки не знаємо, що саме вона виробляє над людьми, але ми бачили е, свідоцтва страшних якихось е, спотворень на обличчях і взагалі не дуже здорових трансформацій людей. Ага, це щось глюкануло. Так. Диспетчерська або комната охорони зачинена. Гучномовці тут, напевно, е- за нормальних часів передавали Чайковського. Ми йому дали шанс. Да, дали. Я думаю, що цього достатньо. Ми просто з тобою стовпи терпіння. Ми стільки подав... а... стримуємо свої бажання, але тепер ми не будемо стримувати бажання. Тепер нам потрібен його язик і печінка. Да, все решта моє. Це, кажуть, два варіати, яких ми бачили на нижньому поверсі. Ось вони. Красавчики, да? Привіт, хлопці. Ви б хоч труси одягнули, чи що? Я вас теж вітаю. Хм. У нас є чотири батарейки. Е, батарейки спливають потрохи, заряд в камері спливає, нам треба їх шукати десь іще. Так що, хлопці, що ви збираєтесь робити? Бо може в шахи зіграємо, чи що? Чи в квача? Так, що у нас тут? Ага, це той самий коридорчик, Та сама в'язниця а, клінічного типу, з якої ми розпочали а, грати цю частину. Вигулькнувши десь в камері після того, як вар'ятський священник спочатку відключив світло, а потім вколов нам якоїсь гидоти, і журналюга прокинувся в камері одиночці. Нормально взагалі? Що тут відбувається? Так, я ризикну підійти до цих хлопців трохи ближче. Да? Ні? Привіт, хлопці. Що ж ви такі неодягнені? А якщо дівчата вас побачать? Що у вас тут лікарі замість дівчат? Чи хто? Міліціянти? Такі радісні обличчя, такі позитивні, такі оптимістичні. Як у, на картинах у цього Васі Ложкіна. У Васі Ложкіна якісь схожі картини є. Так. Нам пропонують пролізти кудись. Ось сюди. Ліземо. Вниз подивитись не дають. А було б не лишнє. Музика не обіцяє нічого хорошого в даному випадку. І ми ліземо якраз туди, наш журналюга лізе якраз туди, де стояли ті варіати. Я не знаю, наскільки розумно це робити. А їх уже там нема. Вони десь поділись. Так, цей шлюз не працює. Може, можна пройти, ні? Що тут? Нічого? Спокійно все, тихо. Це блок Д. Треба щось робити, треба стримувати все це. Так, тільки, тільки що замочили міліціянта. Прямо тут. На очах у нашого журналюги, який робить жорсткий репортаж з місця подій. Тут якийсь проходик вниз. Прямо як на Оболоні.
Five eight thirty, nineteen forty-five,
Ні, ну тут стає взагалі непривітно. Так. О, ми взяли карточку для того, щоб пройти в душову. А, перепрошую, а де у нас душова? Я цього не пам'ятаю. У мене трохи дезорієнтація від ваших всіх, всіх цих...
Get flushed with the rest of us.
Опа, а що вони тут роблять?
Бігають. Вар'яти розбігались. Їм вкололи зайву дозу вітамінів, вони почали відчувати гіперактивність проявляти, бач? Такі собі гіперактивні варіати. Все це нагадує поганий сон, чесно кажучи. Поганий, невтішний, плохий сон. Так, нам треба а, якось потрапити в цю диспетчерську, там лежать якісь цікаві документи. Ось тут, наприклад. А, що примітно? Ми тільки що бачили, як вони бігають по цих поверхах, а на камерах спостереження ми цього такого не спостерігаємо. Так. Читаємо документ. Корпорація Мурков. А, примітка для профілактики. Для безпеки проєкту Walrider необхідно потрібним чином робити профілактику очисних, очисного шлюзу. А, прочитайте а, коротше, якийсь документ або зверніться для супервізора, для того, щоб дізнатись про правильну процедуру відкриття шлюзу. Якийсь там шлюз нам пропонують відкрити. Більш немає документів, ні, нічого тут. А, батареєчка. Батареєчка нам потрібна. Дякую. А, до речі, я читав десь в інтернеті, що є умільці, які е, спромоглися трохи підрихтувати скрипти, які в грі є, тобто конфіг-файли, і зробити життя батарейок. Тобто батарейок вистачає тепер набагато довше, набагато більше, ніж за замовчуванням в грі. Що, пішли? Далі. Такс. А, в цей шлюз ми заходили, а це душова. Душова. Ще один міліціянт, бідолашний. Це вам не Врадіївка, хлопці. Це набагато гірше. Це набагато прикріше. У нас є картка пропуску в душову. Після того, що ми побачили на попередніх поверхах, після всіх цих безчинств, пере, е, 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 оцих всіх жалюгідних неподобствах, я навіть боюся спрогнозувати, що нам привидиться в душовій. Напевно, ще більш гірші неподобства. Що таке? Допоможіть! Щось хтось кричить. Та як же ж я тобі допоможу, бо ти там бігаєш десь. Так, на вулиці йде дощик.
А, ми пам'ятаємо, що нам треба шукати батарейки. От бачите, радіоприймач. Здавалося б, нічого такого. А якби у розробників було трохи більше грошей, вони б додали іще більше інтерактивності. Можливо, було б можна почути на цьому приймачі якусь ще додаткову інформацію. Почути і репортажі по радіо, що о, знаєте, привіт, чувачок. Так, він мене не чує, він мене не бачить, я його чую, я його бачу. Опа. Що це сталося? Мене забили. Вони проткнули цього журналюгу. Просто ножем. Так. Це я відновився прямо з е, того ж самого місця. Пройти через душову. Наша нова, наша нова задача. А, я тільки замислився над тим, як би було чудово, якби вони додали інтерактивності, інтерактивності цим... А, а, ось воно пхається. Падлота.
My God, he vanished.
Він зник, кажуть. А, це ці два Ігорьок та Юрчик.
Attention.
Вони кажуть, що він втік. Він думає, що ми покидьки, що ми тупі.
Wait.
Давай витягнемо його.
Just a moment.
І розпустимо йому бебехи. Да-да, зараз це зробимо, кажуть вони. Але не на того напали. Наш журналюга сміливий. Він у нас карате знає. Або фототе. Він знімати вміє на камеру. Він ж небезпечний. Знаєте, що журналісти? Вони цілу революцію можуть зробити. Так. Акуратно зачинити за собою двері. Головне правило журналіста в, е, в такій ситуації. Не залишати двері прочиненими, бо хто знає, через них можуть пройти зовсім не ті персонажі, яких ви очікуєте. Так. А, це виглядає як шлюз, але він не працює. Ем, напевно, йому відрубано електрику. Ось іще якісь диспетчерські кімнати. Кімната безпеки, тобто охорони. А ось той шлюз, який треба ввімкнути. На всяк про всяк я зачиню дверцята, бо хто я знає.
Від цих варіатів можна очікувати всього, що завгодно. Батарейок нема. Меблі розкидані, гармидер, безлад. І скрінсейвери такі чудові такі. Не, бідолашні охоронці, корпорація Мурков найняла вас на роботу і не повідомила про те, яке неподобство там витворяється. О, це Ігорьок. Це Ігорюня. Тікаємо звідси. Тікаємо від Ігорька. Бо цей Ігорьок, я ж кажу, він як клею нанюхається, він стає на себе не схожий. Все. Іде кудись. Бачите, як він нервує? Він стає нервовий. У нього неврастенія. Он він там лупцює стіну вже. А, ні, це не Ігорьок, це Сашко. Я переплутав. А Сашко полюбляє рибу. І коли йому на обід не дають рибу, він стає розлючений. Так. Я так бачу, що він нікуди не піде звідти. Нам від нього нікуди не дітись. Ну, ми пройшли кудись. І що? Скотино. Ігорьок, ти скотина. Ти мені набрид, чесно. Ну, не треба так робити, Ігорюня. Я тебе прошу. Все. Ми програли на цей раз. Сашко чи Ігорьок замочив нашого журналюгу. Наздогнав його. Ага. А, значить, нам треба втікати через цю трубу, а потім... А потім ще щось треба зробити. На жаль, я не можу перестрибнути ось туди. Так. Та ну я не розумію, як воно реагує, тупе. Так, зачинили за собою ці двері.
І він впав через вогонь. Наш журналюга таки не здолав цих перешкод і впав прямо на кучу бебехів, втративши свою камеру. Бебехи розпотрошених міліціянтів. Який жах. Так, наша задача тепер змінилася. Треба знайти альтернативний шлях до душових. І тут починається а, біганина по цих підвалах. Що, хлопці? Я думаю, на цьому ми а, саме цю серію теж завершимо, тому що мені треба трохи випити вітамінів і відновити свою нервову систему. Тому що ця гра все-таки трохи стресова для мене, для непідготовленого сьогодні організму. Дякую, що подивились. Пишіть, що вам подобається, а що ні, і ваші побажання, можливо. Побачимось. Па-па.